<clears throat> Знаєте, я оце записую там відео і отак. Ну і відео там благодарю там Бога за те, що він там. Ну, вообще, благодарю Бога вообще, що я живу там. І отак, ну, хтось може там, є же такі люди, оце, яких там в душі десь гребе, оце гризе. О, типа, що він тобі дав, оце, ну, типа, Бог. Та що він дав? Він мені дав життя. Я, блін, сьогодні проснувся зранку, я його вже поблагодарив, я вдихнув воздуха. Коло мене ось моя чуча мала. У мене є ось що їсти, блін, ну. У мене все є на даний момент, щоб жити, ну, щасливо, допустим, да. Е, є такі, да, моменти, що капець-капець, ну, так значить должно бути, ну, якщо ти не можеш цього змінити, прийми це як дані, що воно так должно бути, от і все, і живи собі. А що негативить постійно, чого переживати, чого всіх обвинять, допустим, ну. Так, значить, должно бути, так, значить, задумано не тобою. Якщо ти цього змінити не можеш, ти не можеш цим керувати, значить, е, влада, як то кажуть, чиїсь, чиїхось других руках. Ну, і ти, допустим, оце такі слова кажеш, типа, що мені цей Бог дав? Так він тобі дав саме найголовне, ти можеш жити. Ну, живеш. І радуватися тому, що в тебе є. От коли ти будеш дякувати тому, що в тебе є, Богові за це, в тебе з'явиться щось, ну, ти відчуєш в душі, що тобі, в принципі, нічого більше і не треба. Зачем ти будеш гнатись? За чимось матеріальним, допустим, ну, от е, ти вбиваєш своє життя над, над тим, щоб добитися чогось, ти вбиваєшся, там, не спиш ночами, там, ну, от заробив ти грошей тих, купив те, що ти хотів, і що? Ну от що з того? Скільки ти йшов до цього, щоб купити оце, допустим, скільки ти часу вбив? Ну, скільки ти е, уваги не приділив своїм дітям, жінки там, чи чоловіку, там, ну, батькам своїм. Ти тупо вбив час, ти на них забив, ти просто витратив своє життя на якусь матеріальну річ і час цей життя, яке вже ніколи не повернеться вообще. Ти навіть не задумуєшся над цим, що треба жити тут і зараз і дякувати за все Богу, що в тебе зараз є. А тоді в тебе з'явиться, те кожен день можливість є жити, радуватися. Ти просто ігнори, ігнориш це, це і не помічаєш взагалі. Ну, це зрозуміє тільки той, хто Хто зі мною, як то кажуть, на одній темі. А хтось вообще там послухає, він навіть не зрозуміє, про що річ. І зараз такий час, що от тільки надіятися на Бога і, і потрібно. <laughs> Бо ніхто, кроме нього, тобі нічого більше не дасть. Як то кажуть. Так що в кожного свій вибір, є вибір. Жити на позитиві в цьому житті, хоч би що не трапилось, ще постійно негативити, гризти це зсередини, гнить зсередини, оце обвиняючи всіх, коротше. Ну, вибір за вами. А я дякую Богу за все, що в мене є зараз.